Часто питають, чи можна вставити дешеві аналоги замість оригіналу. Можна, але це не завжди безпечно і довговічно. Оригінальні деталі створені саме для вашої машини. Вони ідеально підходять, надійні і довше служать. Ми в KUZOV HUB не просто ремонтуємо. Ми допомагаємо підібрати оригінальні деталі під ваш автомобіль. Пам'ятайте, економія на деталях часто обходиться дорожче. Підбір деталей і якісний ремонт – наш варіант.
Відволікаємось від процесу, щоб показати, чим наразі займаємося. Зараз займаюся поршом з колегою. В даному моменті готував бампера, але тут готується дуже багато запчастин, десь в районі 20, якщо не більше, не рахував. Коротше, багато. І все. Ці бампера ще трошки підробляться і вже будуть йти під ґрунт. Цей бамперочок щось там вигрівався, щось паявся, пороги вже шпаклювались після рихтовки, ну, в тих місцях, що треба, і не стоїмо на місці, працюємо. Так, хочу ще декілька слів сказати на рахунок Тесли, бо знаємо, що клієнт переживає, на рахунок того, що по часі, ну, по тих сроках не встигаємо, які казали. Але машина вже підготовлена під фарбування, стоїть тиждень. Вся проблема в фарбі. Колорист не може добитись того результату, який влаштовує нас, щоб ми пофарбували на стик деталі. Тому ми чекаємо, можливо, сьогодні, можливо, завтра він доб'є фарбу. Будемо робити викраску і все одно будемо викликати клієнта, буде дивитись на фарбу і будемо приймати рішення по даному авто. Всі хочуть зробити швидше, я хочу її зробити швидше. Всі, але багато чого в цьому житті не залежить від нас. Як ви замітили, я вже розказую за третю машину, тому що я паралельно роблю три авто. Чому так виходить? Тому що часто по автомобілях є якісь нюанси. Наприклад, Тесла готова, але немає фарби. Шкода, вроді би можна робити, але не було запчастини, але ми її взяли в роботу. І так виходить, що не можемо ми займатися однією машиною, тому що це невигідно не нам, не клієнту. І хто нам буде платити за ті дні простою, які ми не працюємо, тому що, ну, якась на це є причина. Ні, ми так не робимо. Ми робимо паралельно авто, тому у нас черга не місяцями, а там, можливо, пару тижнів там. І того так виходить. Тому не нервуйтеся, не переживайте, ваші авто під наглядом, все працює. Зараз показую Шкоду, яку я вчора десь до 10 години вечора фарбував. Як на мене, там вийшов чудовий результат, зараз ми вам його покажемо. Йдемо.
А, ви ще далі знімаєте. Зараз вам дівчата покажуть, наскільки все чудово вийшло. Навіть майже без сміття. Якщо взяти, наприклад, крило, візьміть, наведіть під бліками, під лампами, якщо знайдете хоч одну смітину. Наскільки якісно і гарно все відфарбовано. Так само можете бампера подивитися. Покажіть також, що там все гарно, чітко, лучше як на заводі. Шутка. І дверочка. Дверочку ми фарбували в перехід, хоча спочатку вона була погоджена повністю, але тут була ремонтна зона, яку треба було, наприклад, ремонтувати. Я її поремонтував ну, як тільки можна менше, щоб чим більше зберегти оригіналу. І тоді ми приймали рішення, чи ми фарбуємо в стик. Якщо ми фарбуємо в стик, то ось тут буде великий стик дверки з дверкою, не фарбований. І вирішили зберегти чим побільше оригіналу. Тобто мені було б простіше її пофарбувати в стик і не заморачуватись, ніж гратися, розкидати гарно переход, який має получити. Ну і він получився. Тому я рахую, що це дуже чудовий результат. Сьогодні машинка сохне, лак. Завтра будемо починати вже її збирати. Так, я розказував за фарбування цієї машини, але не сказав, які тут були пошкодження. Клієнт до нас звернувся з пошкодженням. Крило було геть вм'яте і його було нерентабельно просто навіть ремонтувати. Його можна було там щось ліпити зі шпакльовки, але це не вигідно ні нам, ні клієнту, ні якості. Коротше, ми завжди даємо тільки правильні поради, а клієнт вже собі вирішує. Крило ми заміняли, також був пошкоджений бампер, трошки підігрівся, там були царапини, сколи. Вирішили фарбувати вже повністю, щоб не гратися з переходами, тому що тут свіжий, ідеальне покриття, там все в сколах. І так само на дверці, тут була ремонтна зона, ми її зробили в перехід, максимум поставили оригіналу, де будуть стики з оригінальною фарбою, зробили все чудово. Якщо у вас є якісь пошкодження, похожі на ці або не похожі, звертайтеся, ми їх оглянемо, проконсультуємо, будемо приймати якісь рішення по вашому ремонту.
Один, два, три, мотор. Ера технологій новітніх інтернету, електроніки і так далі, і так далі. Все, що залежало фізично від нас, па-бам, зашпакльовано, загрунтовано. Ззаді повернись. Рутар, рутар, от дві штучки ще з нього. Теж готові. Накладочки ці. Вони аж трясуться, так хочуть в камеру. Двері також готові, розібрані, резинки зняті. І що ще зняти?
Трошки стриптизу. Хопля! І лючок знову поїхав на підбір. Злітає програма. Про що я розказую, що електроніка як електроніка. Вона має право на життя, але є певні нюанси. Третій день чекаємо фарбу. Якийсь збій в програмі, там в колориста. І маємо, що маємо. Можна постояти, помріяти, коли буде фарба. Як ви думаєте, коли буде фарба?
Доброго дня! За скільки часу це можна виправити та яка буде ціна?
По часу, якщо це буде суто фарбування, то це займе від 6 до 10 робочих днів. По вартості, якщо там тільки фарбування, то це буде крило в районі 140 доларів і двері будуть в районі 160-170 доларів. Плюс фарба та витратні матеріали. Але якщо зважати саме на це фото, то скоріше за все там потрібно буде рихтування крила. Тобто це вже будуть додаткові втрати і додатковий час.
Є. І так, Mercedes. Oh my God. <laughs> AMG. Що ми робили? Що ми ще робимо? Передній бампер, він був новий, просто не в кольорі. Перефарбували в колір. Йдемо далі. Тут були там всякі сколи, тут були царапини, тут були царапини. Тут чуть-чуть рихтувалося ПДРом. Пофарбували, все гарно. Бампер також був новий. Теж не в кольорі, пофарбували, є. Багажник. Вона приїхала з Америки, сюди був удар, рихтували не в нас. Тут трошки підшпаклював, тут і тут також підшпаклював. Все гарно, вже відполірував першим кроком. Далі ще другий і третій крок. І зараз буду спочатку ще все збирати, а тоді буду все дополіровувати. Оці накладочки на арки, ще от вони не поліровані, вони такі матові. Відполірую, буде все гарно. Йдемо далі. Ці двері, тут у нас було пошкодження, тут було і тут щось. Пофарбували, все гарно блистить. І пройом. Тут у нас був удар сюди, тут було все ржаве таке. Потім, може вставиш, може не вставиш відео, яке воно було. Теж після чиєїсь рихтовки обробили від ржавчини, обробили мовілем, пофарбували, пополірували, все гарно, блистить, супер.
Тому. Що тому? Тому, якщо у вас є Mercedes, GLS, AMG, можете приїжджати до нас. Ми вам його так само гарно зробимо. Все, що ви схочете. KUZOV HUB, Трункіна 1, звертайтесь. Тому зараз збираємо, поліруємо, натираємо, прибираємо і будемо віддавати клієнтові. Очікуйте завтра на результат.